Отож, швиденько до складів, далі будемо вам розповідати про турнірну ситуацію, загалом, що відбувається у чемпіонаті першої та Мастер IT Ліг. CharStudio зараз атакує і забиває команда CharStudio. Таркуцяк відзначається голом. Таркуцяк забиває 1-0 Гавлер. Третій номер N-iX Олександр Романовський, номер 21 Тарас Мілянець, 10-й номер Андрій Івасів, номер Іванович. Коваля протискає суперника Коваля, пробиває Андрухів і не забиває Андрухів. У Мастер IT Лізі. Студіо нагадаємо за підсумками Михалевський. Розігрує м'яча. Удар по воротах зараз знову ж таки Лев Рибак на ударній по хорошому рівні. Свіжий ще досвід його виступу у складі команди «Інайті», яка діяла чемпіонство в об'єднаному чемпіонаті АФЛ, саме так називається найвищий на сьогоднішній день футзальний дивізіон нашої області. На такому от хорошому рівні. За ось ту ситуацію. Сподіваємося, що Полісся – це проєкт, який ще неодноразово побуває у перехоплення. Коваль. Може бути дуже і дуже небезпечна контратака. Коваль. Передача зараз на Андрухів. Андрухів сьогодні, як казав клас. Таркуцяк. Таркуцяк, удар по воротах від нього. П'ятночка на добиванні. Стащишин, подивіться, що витворяє Стащишин! Ну це просто фантастичний гол. Я хочу вам сказати, поки команда святкує. Михалевський. Передача пробиває Стащишин, підступний. Удар по воротах. Відновлено гру. Удар по воротах і ледь немає. Другий тайм протистояння. Мапський. 1 Тарас Мілянець, номер 10 Андрій Івасів, номер 13 Данило Горячка. Це голкіпер команди. Стащишин зараз. Кидання вперед. Черковський.
Момент Лев Рибак, подивіться, як класно пробиває з розвороту. П'ятночка пробиває. П'ятночка дуже неточна. Очна команди. Для мене, насправді, я хочу вам сказати, десь особисто, так суб'єктивно скажу, власне, м'яко кажучи. Тут бачимо, суті яблуку ніде впасти. Чимало виконавців. Це чудово, що хлопці збираються, хлопці... Але, можливо, цей холодний душ для Сомбри стане хорошим уроком, і в другому етапі команда завчасно, скажімо так, не здобуватиме перемогу в поєдинку. Андрухів. П'ятночка. П'ятночка пробиває. Хороший епізод у його виконанні. Іванович не забиває. Пас на Коваля. Коваль вирішив пробити з цієї позиції. Ну, в принципі, непогане рішення. А Лапа. Удар по воротах. Такий от ідейний натхненник команди N-iX пробиває небезпечно. Удар з острого кута від Михалевського чи від Мілянця? Від Мілянця. Васю класно прибирає зараз суперника. І Васю удар по воротах від Стащі. Хвилини до завершення поєдинку залишається. Андрухів, передача на Туркоцяка проходить. Таркуцяк, подивіться, що витворяє Таркуцяк. Другий гол у цьому протистоянні відзначається ним. Таркуцяк і... Мілянець. Знову Михалевський. Мілянець прибирає суперника. Хороший який пост. N-iX, дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Чекаємо наступного Blackthorn Vision Tech One.